Так, це мені не потрібно. Це теж мені не потрібно. Так, все решта йде зі мною. Привіт-привіт! Мене звати Люба, і ви знову на моєму каналі, який називається ВЕРШТАТ.В'ЯЗАННЯ. Сьогодні ми з вами будемо робити дещо цікавеньке, в моєму випадку і новеньке. Це петчворк скарф, або простіше шарф, який буде складатися з різних шматочків та різними візерунками. Надихнулась я від однієї корейської в'язальниці. Якщо я помиляюсь, вона не корейська, вибач, <laughs> бо інформації немає на її каналі. Вона в'язала за якимсь майстер-класом. Я зрозуміла, що вона його купила, скоріше за все, в фізичному магазині, бо вона показувала це на відео, як вона йде в магазин і там купує. Я пошурхала і подивилася, можливо, вона лишила опис в, під відео, але, на жаль, на жаль. Тому я буду майструвати його самостійно, як бачу на око. І зміню кольори, бо хочу більше якогось такого осіннього вайбу. Тому так. Для цього я створю ніби такий варіант, зразочок, щоб не путатись. Разом з вами беру, якої довжини буде шарф, яка буде палітра у мене. Точніше, палітру я вже знаю, але ми з вами розподілимо разом, як будуть розташовані ці кольори. Для цього я обрала пряжу, яку буду використовувати вперше, яка називається Etrofil Bambino Lux Wool. Вона складається з шістдесяти відсотків мериносу та сорока відсотків акрилу. Скажу вам чесно, що я вже зробила зразочок. Він буде виглядати ось так у мене. Це зв'язано на чотири міліметри. Для мене це рихловато, тому я зв'язала ще, він сушиться зараз якраз, на три з половиною. І я на цьому зупинюсь.
Наперед забігаю, чому такі маленькі зразочки? Для мене це нормально, особливо для таких речей, як шарфи. Мені достатньо всього п'яти сантиметрів. Головним винуватцем цього свята є ось ця пряжа, яка називається Drops Melody. Я з неї в'язала кардиган в минулому році в суміснику. Поносила. Я носила трошки її, але коли попрала пару разів, вона <laughs> почала дуже сильно тягнутися. І я і так в'язала кардиган оверсайзний. Коли я побачила, яких розмірів <laughs> сягає цей кардиган, я зрозуміла, що я не зможу його носити більше, тому почала розпускати. Ви бачите, що тут є якийсь склад, напевно, мериносу, точно вам не скажу, можливо, тут десь прикріплю, яка, який його склад. От, коли я почала його розпутувати, я побачила, що він отак, перше, він важко розпутується, тому що, ну, звичайно, мохер він завжди погано веде себе, він не любить, коли його перев'язують, отак. І почались такі збиратися у нього, а, як сказати, вузлики, та? Вузлики. А, тому її в мене багато, і мені її шкода, бо вона не бюджетна, вона коштує своїх грошей. Я зрозуміла, що другого життя для плечового вироба їй, на жаль, для неї не буде. Які в нас будуть кольори? У нас буде ось такий, не знаю, як він. Ну, це не апельсин, це, напевно, якийсь такий легенький, ніжний колір помаранчі. Ось такий. Е, так, молочний я вам показала. Ось цей основний, <laughs> який має відігравати роль. Далі йде ось такий блакитненький, красивезний і темненький. Він не чорний, але й не шоколадний, щось між цим. Але, як на мене, дуже незвичний колір. Вартує спробувати. І невеличка перебивочка. Ми не будемо починати це відео, поки я вас не познайомлю зі своїми членами сім'ї, які згодились бути присутніми на кадрі, а точніше, які не питають у мене дозволу і гавкають, м'явкають, тому я бачу, що моя в'язальна спільнота трошки збільшується. І я ще в першому відео обіцяла, що ближче познайомлю вас, так і не познайомила. Тому що в наступних кадрах і відео, коли ви будете їх бачити, щоб ви знали, хто вони і що вони. Перша у нас буде кицюня.
Так, яка зараз буде в різні сторони стрибати. Іди познайомся. Каже, привіт. Це кицюня, яку звати Текіла. Е, їй... Текіл, привітайся. А, їй п'ять рочків. В неї порода шотландка прямоуха. Ем, що про неї сказати? Ем, до появи собачки ця кіця заміняла нам собачку, <laughs> тому що вона бігає за ем, іграшками, так само, як песик. І вона така дуже активна. Другий екземпляр тваринного світу. Ось отака гречилочка або греченятко. А якщо без жартів, повне ім'я в неї Гречка, але коротко ми на неї говоримо Греча. Гречана кашка, гречаний песик, греченятко, гречуня. Хто назвав наших тваринок так, не будемо тикати пальцями, так? <laughs> Стосунки, скажу ще коротко два слова, стосунки між ними ділові, точніше, ділові відносини. Що це означає? Це означає, що Текіла використовує у своїх цілях гречу, коли їй хочеться погратися. А гречі завжди хочеться погратися, тому у них все взаємно. Давайте з вами переходити вже до поєднання і комбінування кольорів та безпосередньо до самого в'язання. Погляньте, що в мене вийшло, ось так. І е, я трошки сумніваюся, чи треба більше оранжевого, чи потрібно більше блакитного. Я вам зараз отак поміняю, ви поглянете. Звичайно, я ж оберу сама, але мені було б цікаво, кому і що більше сподобалось. Ось так. Погляньте, можна ось так. Як вам? Я посиджу, подивлюсь туди-сюди і оберу для себе. В наступних кадрах вже скажу, що я обрала. Бо я сумніваюся із-за одного елементу, із-за оцієї резинки, яка буде на кінці. Я не розумію, чи вона у мене має бути оранжева, чи вона у мене має бути блакитна, бо інша резинка, яка буде в кінці, ніби темна. Зараз мені б хотілося спробувати зробити таку комбінацію. Ось вона тут темна. Чи вийде в мене так само? А, чи воно буде прикольно? І чи воно комбінується більше з оранжевим?
Чи все-таки з блакитним? Ну, але в мене щось таке відчуття, що, напевно, більше з оранжевим. Добре. Зараз я щось собі придумаю. Я вам трошки набрехала, тому що коли я в'язала цю частинку, в мене крутилася в голові одна думка. А петчворк, техніка, це хіба не техніка, коли тобі потрібно з'єднувати якісь шматочки? Я пішла шукати в інтернеті і відкрила перший можливий е, сайт, в моєму випадку це Вікіпедія, читаю. Петчворк або українською клаптеве шиття, клаптикова техніка. Від декоративно-ужиткованого мистецтва, коли за принципом мозаїки зшивають цілісний виріб зі шматочків тканини.
І така думаю, а чого ж я тоді вирішила, що це печворк, коли... Ні, не печворк. Я ввожу, що в Україні є своя назва, тобто буде клаптикова техніка. Чому я її назвала клаптиковою технікою, якщо я буду в'язати суцільно, але різними кольорами і різними розмірами, це буде тоді правильніше імітація клаптикової техніки. Правильно? Так, думаю, так буде доцільніше використовувати. Добрий ранок. Привіт. Привіт. Літюня. Ой, ой. Ой, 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 ой. Ось тут уже починається е, такий, бачите, один шматок широкий, <laughs> один шматок уже закручується, оцей, що лицевий, що є логічним. Е, цей взагалі вузький, бо це резинка. Ну і, звичайно, інтарсія плюс, е, плюс коси. А можна не робити ремонт?
Що я казала, арани плюс інтарсія стягує, і тут виходить, ну, ось такі, що попало. Але, але буде магія за допомогою одного методу. Ну, як методу? Одного елемента. Ось так, правильно, так. Такі. Текіла. Кицю. Привіт. Кицюня. Пім. Всім добрий ранок. Я буду з вами разом збиратися на йогу. Чому я так сказала? Я збираюся на йогу, ранішню йогу, на яку вже запізнююсь, тому що я розумію, що мені це вкрай необхідно, бо я скоро почну говорити сама з собою, якщо не розгружу свою головешку. Я змушую себе ходити на яку активність, на якусь активність, а точніше на йогу, тому що це одне, що більш мені подобається і заходить, і не надоїдає, щоб менше думати. Я не можу ні на хвилинку не перестати читати якісь новини. Коротше, якщо загалом, я ні на хвилину собі не даю ментального якогось, ментальної тиші, яка потрібна всім людям, не тільки мені. Але із-за того, що в мене немає цієї паузи, <sighs> я починаю розуміти, що в мене накопичується якась тривога, а вона мені зовсім не потрібна. Тому що якщо в мене накопичується тривога, це означає, що я не буду практично нічого нормального робити, корисного робити для себе, для свого життя.
І як наслідок буду ще більше себе в цьому звинувачувати. Отак воно в мене працює. Скажіть, чи я не одна в цьому? А ще, чому я вирішила зняти ось цей кадр? Я хочу вас запитати. Ось що. Я довго над цим думала і вирішила от запитати. Я вже все, як мені здається, себе вільніше почуваю на камері, не думаю довго, стараюсь якось формулювати свою думку довшими <laughs> реченнями. Я хотіла вас запитати, чи цікаво вам оці вставки, де я просто в'яжу і нічого не говорю? Чи, можливо, ви читаєте субтитри, де я там лишаю, і вам ок, нормально, тоді я буду більше субтитрів лишати з якимись там своїми думками. Або буду балакати, якщо вам ок, ну там, наприклад, не лише там якісь мої думки, <laughs> а, звичайно, на в'язальну тему. Там, може, щось, що мене дратує, або якісь мої спостереження. Зрозуміло? Е, я була б дуже рада, якщо б ви мені лишили фідбек, щоб я знала, що мені далі робити. Чи мені лишати так, як воно є, чи от оце, це більше <laughs> лишати балаканини.
Дуже подобається ця частина. Таке відчуття, ніби тут і не було цієї інтарсії. Ніби це щось суцільне. Як, в принципі, і тут. Зараз. Ні, ну трошки то може і видно, якщо прискіпуватись, так? Якщо отак зробити, то є такі невеличкі долівки, недоліки. Але гарно. В'язальний А С М Р. Чи як там він?
Що за в'язальний песик? Що це за песик такий в'язальний?
Я зв'язала. Як вам? Добре, добре. Не зв'язала. Для того, щоб закінчити цей шарф, мені знадобилось ще один елемент. Однотонна лицевою гладдю ковбаска, кишка. Не питайте, звідки в мене такі асоціації. Так. І я її зв'язала. Як це було нудно, ви собі не уявляєте. Я її в'язала сидячи, лежачи, стоячи, напівстоячи, напівлежачи, вдома, на вулиці, вночі, вдень, вранці, при будь-якій погоді. Хоча погода тут ні до чого. Ну добре. При будь-якому настрої, роздратованому, спокійному, вже в такому, де я прийняла все <laughs> і всіх. Е, і, як то кажуть, і все-таки єсть. Да. Тому будемо з вами зшивати цих два елементика. І на цьому відео буде закінчене. Я сподіваюсь.
Ось так виглядає це дійство. Я позакріплювала бліндерами оцю однотонну частинку, щоб мені було зручно зшивати. Дівчинка на відео теж так робила, тому я в неї запозичила цей лайфхак. І ось тут я не закінчила, не закрила петлі, точніше, бо я не знаю, як воно піде, чи я буду в петлю в петлю, чи я буду через петлю. Не зовсім поки впевнена, що це буде прямо в петлю в петлю. Але я хочу максимально зробити акуратний шов. Тому зараз подумаю, як краще. Ну і ви все побачите далі.
Ну і от зараз в мене вже, в принципі, на розгляді в сільраді, тобто вже зараз.